Чуєш, солдате, ти не один. Молиться жінка, донька та син. Молиться вся твоя люба родина, молиться церква і вся Україна. Бог є з тобою, його відчуваєш? Навіть коли в окупанта стріляєш. Бо Бог лише з тими, хто боронить країну, хто захищає дітей та дружину, хто тваринок рятує із-під завалів, хто не здається й крокує лиш далі, хто не кидає своїх побратимів. Він лише з тими, хто любить людину, хто поважає життя, що він дав. Бог є з тобою, український солдат.